Добрий день, малята! Я маленьке зайченятко, де сховалась, там буде хатка. На город я завітав, овочі в торбинку назбирав. Подивіться, малята, яка в мене велика торбинка з овочами. А як ви гадаєте, де ростуть овочі? Правильно, овочі ростуть на городі. Малята, давайте пограємо з вами в гру. Я буду читати вам віршики про овочі, а ви знаходите цей овоч в моїй торбинці. Отже, почнемо грати. Як червоний світлофор на городі помідор. Ми збираємо морквини, будуть взимку вітаміни. Де ж поділись огірочки? Їх нема, самі листочки. Нагодує всіх вона, це картопелька смачна. Я капусточка гарненька, я кругленька, чепурненька. Молодці, малята, добре впоралися з завданням. А тепер давайте з вами пригадаємо, які овочі дістали ми з мішечка. Правильно, помідор, огірок, капусту, моркву, картоплю.
Малята, це овочі. А де ростуть овочі? В саду чи на городі? Вірно, овочі ростуть на городі. Молодці, малята! А зараз, малята, давайте відпочинемо і потанцюємо разом з овочами під веселу руханку.
З любов'ю до дітей.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Гей, родичі гарбузові, чи до руханки готові? Жовта диня стала збоку і крокує із підскоком. Хитро мружить ліве око і моргає правим оком. Огірочки не дрімають, жваво ручками махають, жваво ніжками махають і голівками кивають. А усміхнена морквинка витанцьовує пружинку, плечі вгору підіймає і бочками колихає. Вийшли браття буряки, вперли руки у боки і по черзі присідають, та ще й ніжку виставляють. А квасоля і картопля скачуть гопля, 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 ручки вгору підіймають і донизу опускають. На закінчення Зарядки став гарбуз по центрі грядки, а навколо кольорові всі родичі гарбузові.
З любов'ю до дітей.